Винні українці? Зараз е, багато є відео в інтернеті, де саме поляки, поодиничні особи, я не кажу, що це роблять усі, е, жаліються про те, що вони, наприклад, втратили роботу через те, що роботодавець вирішив е, найняти на роботу саме українця замість нього. І я скажу вам відразу: е, нема такого поняття, що українець працює краще, там чи поляк працює краще, чи там чи німець, чи китаєць. Взагалі немає значення, йдеться про самого працівника. Якщо ви хороший працівник, ви виконуєте свою роботу якісно, ефективно, е, там не знаю, доказуєте так роботодавцю це, то він вас точно не вижене. Все, що він може зробити, це підняти вам заробітну плату, процент, щоб ви залишилися з ним і щоб ви працювали на нього. А якщо вас вигнали з роботи, це означає, що або ви погано працювали, або е, ви погано працювали. Тут іншого факту немає. Тому е, розвію міф. Зараз е, не у всьому винні українці. Українці навпаки допомагають підтримувати польську економіку. Е, Рівень безробіття в Польщі найменший е, в усій Європі, тобто робота є для усіх. І міф, надіюся, розвіяний.